Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік, травень вже закінчується місяць. Було перебрано 1000 гривень, по 10 копійок 30 гривень, плюс-мінус. Нічого немає. Абсолютно. Одна тільки польська попалася. А даже можу й показати, ось вона. І все. 92-го, 94-го, 6-го року немає. Далі. По одній гривні було перебрано гривень 45-50. Одна тільки 2004 року. І все. Ось. Положу її на кучу вже себе. І більше нічого нема. Так, і по 50 копійок. Ну, по 50 копійок у нас джекпот. Ось ці три монетки. Аверс, нолик і п'ятерка здвоєння є. Тепер тризубець, здвоєння. Далі. Тоже здвоєння листочки внизу. Це брак монети, який є в каталозі. І здвоєння Україна написано, листочки і цифри 1992. Тоже брак монети. Тоже вони є. Треба в мікроскоп видивлятися. То воно покаже отак. Та не видно. Не видно. Навірно, не видно, та не знаю. Я то дивлюсь, то воно мені показує. Так, є ці здвоєння браки. Кинемо їх в кульочок і хай лежать. Тепер що далі? Ой. Зараз подивлюсь, бо вже забувся. Значить, одна монетка 94-го року. Ось вона.
Сьома, перва і друга. Сьома, восьма, перва гроздь, воно черенок підходить до ягідки. Рідкісна монета. Ми її відложуємо. Так. Далі. 2 50 копійок, третій штамп. Ми їх відложуємо теж. Три монети трапеція, 92 рік. Гурт 16 насічок. І три монети 95-го року. Все. Такий перебор. Підписуйтесь на канал, хто бажає. Ставимо лайки обов'язково. І до зустрічі на каналі. Всім пока.